Чергова колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова усю ніч простояла на трасі біля Курахового, так і не доїхавши до Донецька. У ці хвилини волонтери чекають на документи, яких начебто бракує для пропуску. Їх мають доправити до 9 години. А тим часом продуктових наборів у зоні бойових дій потребують мільйони нужденних. Волонтери чітко контролюють, щоб допомога потрапляла саме до мирних мешканців.
Напередодні бійці батальйону Дніпро-1 незаконно перешкодили в'їзду 22 фур до зони АТО. Зараз машини знаходяться недалеко від блокпосту біля Курахового. Формальна причина непропуску гуманітарної допомоги – неповний пакет супроводжувальних документів. Хто віддав наказ зупинити рейс та чи мали на це право добровольці, волонтерам на ці запитання так ніхто і не відповів. У штабі АТО пообіцяли розібратися у ситуації та назвали дії батальйонів свавіллям.
Батальйон Дніпро-1 не входить до сил АТО. Він прикомандирований до Міністерства внутрішніх справ, несуть службу на блокпосту. Зі слів представників Міністерства внутрішніх справ, щойно з ними спілкувався, вони повідомили, що в даний момент приймаються всі міри для того, щоб вичерпати даний конфлікт та навести лад в всій ситуації. Керівництво МВС та керівництво штабу команди про затримання гуманітарних грузів не давало. Таким чином, виходить, що це самоуправство тої людини, яка безпосередньо керує на цьому блокпосту. Зараз будуть прийняті відповідні рішення та міри до даної людини.
Мирні мешканці обурені тим, що залишилися сьогодні без помочі, яка допомагає їм вижити на війні. Адже гуманітарний рейс Ріната Ахметова вже 5 місяців доставляє в зону АТО продукти для голодуючих. За даними ООН, за межею бідності в Донбасі залишається близько мільйона людей, а потребують продуктів близько 4 мільйонів. За весь час проведення АТО в Донецьку і Луганську області доставлено більше мільйона 300 продуктових наборів. У гуманітарному штабі Ріната Ахметова заявляють, допомога ні за яких умов не припиниться.
Надо же пенсионерам, которые пенсии не получают, надо помогать. Хоть гуманитарка помогает, хоть Ахметов помогает. А Коломойский же он, что же, он же становится поперек и правительству Украины, он же не признает ни Коломойского, ни Коломойский не признает Порошенко, никого же не признает.
Как это? Ну а как мы будем жить? Так мы получаем гуманитарку, хотя бы питаемся, кормим. Дети мои, по крайней мере, с детьми даже езжу, получаю. На троих детей получаем гуманитарку.
Это вообще ужас. Это уже крайнее, наверное. Ну как это? Мы и так вот ни пенсию не получаем уже, вот, смотрите, с августа месяца.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова звернувся до президента України. У листі до гаранта звернувся з проханням скоріше розібратися з діями підлеглих МВС бойових частин.
Також штаб Ахметова виступив зі зверненням, в якому назвав блокування рейсу, цитую, спробою політизації допомоги з боку керівництва батальйону Дніпро-1. У зверненні також міститься заклик до міжнародних організацій і місій не залишатися осторонь і не допустити, щоб на гуманітарній допомозі спекулювали політики.
Сегодня на Донбассе гуманитарная катастрофа. Сотни тысяч жителей Донецкой и Луганской областей поставлены за грань выживания. Уже зафиксированы первые случаи смерти от голода. И на сегодняшний момент для этих людей, для тех людей, которые остались на Донбассе, переживать войну, переживать боевые действия, вопрос гуманитарной помощи – это вопрос жизни и смерти. Есть гуманитарная помощь, есть продукты питания, значит, будет жизнь. И поэтому просто недопустима любая политизация гуманитарной помощи и любое недопущение ее присутствия в регионе. Мы никогда не думали, что в Европе в 21 веке нам нужно будет бороться за право предоставлять гуманитарную помощь нашим землякам. Однако мы хотим заверить, что Ринат Ахметов будет делать все от него возможное и невозможное для того, чтобы помогать мирным жителям Донецкой и Луганской областей. Уже завтра выйдет наш рейс по тому же самому маршруту в сопровождении средств массовой информации и с новым пакетом документов. Мы уверены, что мы обязаны и будем помогать нашим землякам пережить эту страшную военную зиму. В свою очередь мы обращаемся ко всем инстанциям, мы обращаемся к президенту, правоохранительные органы, ко всем батальонам. Помогите нам, пожалуйста, не дайте политизировать ситуацию, помогите нашим землякам.